Зараз на адресу. Знов я в пошуках скарбів. Полтавський фарфоровий завод і продукцію. Понял, а там была куча золота, очень дешево продали. Друзі, усім привіт, Сервантик на зв'язку. По факту їду зараз на адресу. Знов я в пошуках скарбів по селах Київщини. Погнали зі мною, буде цікаве та познавальне відео. Всім добра! Друзі, я в Київській області, село Сошники. Сошники, поруч село Старе. Так, дивіться, тут є яка, яка могилка. Дивіться, по-перше, посаджено дерево і виросло. Ну, що мене вразило, це рік. Прочитаю, що написано: один з перших комсомольців двадцятих років, Бунчик Андріян Васильович, закатований ворогами радянської влади в тисяча дев'ятсот двадцятому році, народження тисяча вісімсот дев'яносто.
Ти на стіну прикріпив, да.
Ну да, с панелью ни разу не попадалась. Саме з панелью.
Ти бачиш, це навіть кодіровка, це ж просто, мабуть, надписи якісь там.
Да, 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 да. Друзі, купив за тисячу п'ятсот гривень ось таку панель. Вперше зустрічається. Такий годинник в мене вже був. Це авіаційний годинник, годинник-хронограф. Тут є декілька, виповняє він функцій. Є секундомір, но рахує він в хвилинах. От на тридцять хвилин. Є основний годинник і є время польота, час польота. Вмикається зараз раз. І окремо працює час польота.
Тут градусник, воздух кабіни і измеритель висоти. Ось така цікава річ. І ще великий-великий плюс — це ось ця панель. Ще не знайшов, служила примірником чи це частина панелі літака. Друзі, хто в курсі, дайте, будь ласка, знати. Дуже цікаво самому знати, щоб я при продажі вже вказав, ну, якусь достовірну інформацію. Ось така цікава покупочка. Півтори тисячі гривень. В принципі, покупкою задоволен. Буду продавати на eBay та на Etsy. Як продам, обов'язково з вами поділюся, за скільки продав. Друзі, продав ось такий сервіз кофейний. Продав на аукціоні Віоліті. Виставляв я його з чотирьохсот гривень. Продав за тисячу гривень. Були активні торги за нього. І продажем трішечки здивований, тому що сервізи, а особливо кофейні, продати дуже важко. Но це був плюс, що сервіз у нас ел еф зет. ел еф зешні сервізи — це у нас Ленінградський фарфоровий завод. І продукцію, продукція ел еф зет користується попитом. Ось бачите, золочення таке красиве. Ну, так, в принципі, простенький окрас, а бачите, дуже, дуже непогано продав. Тут шість чашечок і шість блюдц. Гроші від продажу цього сервізу підуть на збір для зе ес у. Ще раз велика подяка підписниці Олени з Броварів. Не перший продаю її донат, продаю дуже дорого. Слава Україні! Друзі, пам'ятаєте цей годинник? Продав я його недавно на сайті Etsy.
Так вот, гроші покупцю я в- повернув, тому що э, починить его э, нет возможности. Оба моїх геніальних годинкових майстрів сказали, що тут дуже-дуже неякісний стоїть е, механізм, хоч і написано Japan. Ну, знаєте, на заборі там теж кое-що написано. Е, Вот, написано Japan, а механізм дуже м'який, з м'яких металів, немає ніяких е, каменців. За починку ніхто не взявся, ні, ніяких мені гарантій ніхто не давав. Е, Як би я не просив, ну, сказали, смысла нет. Даже тот факт, что они починят, э, в процессе доставки, не факт, що покупець отримує і він буде працювати. То есть, і прийшлось повернути гроші покупцю. Таке буває, ну це буває рідко там. Е, З годинниками в мене таке вперше. Друзі, продав ось такий шкіряний ременець. Продав на сайті Etsy за п'ятдесят доларів. Полетить він в Італію. Непоганому, в непоганому стані він. М, Людина сплатила е, шістдесят доларів, е, тому що п'ятдесят їй обійшовся ременець і десять доларів це налог. В Італії такий дуже немаленький налог за покупки в інтернеті. Всього людина заплатила шістдесят. Ось така приємна продажа. Друзі, прошу хвилиночку вашої уваги. Тисніть паузу, уважно прочитайте. Це перелик речей, які я купую. Фото можете вислати на Viber чи на Telegram. На лайфі в мене месенджери. Якщо ви живете в Київській області, виїзд на дом. Якщо ви живете десь в інших областях, ви можете скинути фото ваших речей на Viber. Ми домовимося ціні і ви вишлете їх поштою. Друзі, ще вдалося продати ось такі дві коробки. Це у нас діоди. Продав за двісті п'ятдесят гривень.
Бачите, їх тут багато, вони нові. І ще раз скажу для тих, хто буває там, коли я таке продаю радіодеталі недорого, пишуть, ти там сильно продешевил, и там, наверное, куча драгметаллов, золота, платины, серебра. Друзья, неужели вы считаете меня таким простаком? Я занимаюсь этим годы, и я не знаю, где детали, радиодетали содержат драгметаллы. И что я могу все-таки, ну, так на ровном месте опростоволоситься. Неужели вы, ну, до сих пор, смотря мои видео, думаете, что вот я могу где-то так вот на ровном месте пропустить свой заработок? Уверяю вас, друзья, вот эти диоды не содержат никаких драгметаллов абсолютно. Они пустые, металлические. Их человек купил для прямого назначения. То есть он будет их использовать как диоды там, ну, я не знаю, в каких целях даже они используются, там, в какие приборы их ставят. В общем, двести пятьдесят гривен, радиодетали, не содержащие драгметаллы. Ну, меня умиляет это, когда вы пишете, ты, наверное, там не понял, а там была куча золота, очень дешево продал. Виолити это аукцион. И даже если я выставлю дешево начальную ставку, поверьте, будут люди, которые откалибруют эту цену в процессе торгов. Далі продав ось такого звіра на Віоліті. Це майоліка, мабуть, Васильків, ну це не точно. Звір так от склеєн з двох частин, така груба, груба реставрація. От бачите. Ніде більше я його не знайшов. Скільки він може коштувати цілий. Продавався він в мене більше, ну, десь три місяці, може трішечки більше. Що цікавого з, з цим звіром, стояв він в мене на Віоліті три місяці. І фіна, стартова ставка була чотириста гривень. Ніхто не купував. І як тільки була зроблена перша ставка, тоді з'явилась ще людина, яка зацікавилась цим звіром. І, в принципі, зав'язався торг. І фінальна ставка була п'ятсот там з чимось гривень, скрин прикріпляю. Таке буває на Віоліті, що річ довго стоїть, нікому не потрібна, а потім після першої ставки е, зарождається дуже запеклий торг. Ось така цікава тваринка. Так, друзі, і продав ось таку дерев'яну негритяночку.
Продав за чотириста гривень. Теж вона була за, за чотириста одну гривню. Е, вона в мене була за чотириста виставлена. Людина зробила ставку чотириста. І під конець, під кін-, кінець торгів друга людина перебила одну гривну і, ну, в принципі, виграла в торгах. Цікаві продажі. Зараз поїду на пошту і буду відправляти покупочки покупцям. Друже, дякую, що дивишся мої відео до кінця. Обов'язково притисни вподобайку, залиш коментар. А, особливо для мене важлива твоя думка по поводу моєї української мови, тому що я до тридцяти дев'яти років проспілкувався російською мовою. Думав, говорив, жив російською мовою. А зараз я прийняв рішення з дружиною вести канал українською. Дома ми практикуємо українську мову. І, в принципі, це наше рішення. Друже, дуже важлива твоя думка. Ще вподобайка і коментар дуже мені допомагають для розвитку каналу. Друже, дуже прошу, якщо тобі залітає цей контент, залиш якусь активність в віді лайка, підписки і коментаря. Також я дости...
Досяг.
Також я досягнув своєї мети. Я знизив процентаж росіян на моєму каналі до півтора відсотків. Я знаю усіх моїх колег, які знімають барахолку, до сорока відсотків росіян висить. Я не пойму, не розумію, навіщо вони їм потрібні, бо від них навіть монетизація не кате. Но я, в мене була така мета – знизити до мінімума е, цих людей, небажаних гостей на моєму каналі. Я цього достиг. Е, надіюсь, сподіваюсь, що півтора відсотки тих людей – це адекватні люди, люди, які, в принципі, проти Путіна.
Сподіваюсь.
Я на це сподіваюсь. Друзі, слава Богу, слава Україні і слава З С У. Усім добра!